У Тернополі через неуважність і недбалість абонента лічильник у його квартирі намотав понад чотири тисячі сімсот кубометрів води. Про це розповів працівник Тернопільводоканалу Руслан Бурмас. За його словами, у результаті сума в платіжці сягнула більше ста сімдесяти трьох тисяч гривень. Увесь цей борг накапав через воду, яка безперервно текла з унітаза.
Ми зафіксували на лічильнику такий об'єм. Споживач з одного боку тривалий час не передавав показників лічильника, з іншого боку, в його помешканні мав місце витік води. Відповідно, вода потрапила в каналізацію, витекла. Відповідно, в будинку ми бачили, що є постійно велика різниця, яка виставлялася на споживачів даного будинку. Само собою, Тернопільводоканал намагався встановити причини, чому ця різниця є і чому вона така велика. Ну і десь е, за деякий час, це не одразу, нам вдалося встановити шляхом перевірки усіх помешкань, встановити, що ця різниця за рахунок однієї з квартир, де вода просто витікала. Те, що вода витікала, ми фіксували за даними будинкового лічильника. Наші аварійні служби виїжджали в цей будинок вночі, тобто тоді, коли розхід або дуже маленький мав би бути у споживачів, або його би не мало бути. В різні години вночі, і в другій, і в третій, і в четвертій. І бачили, що постійно е, вода витікає. Е, перекриттям поетапним стояків ми встановили, що витік на одному із під'їздів. Відповідно, вже більше ретельно ми працювали виключно з тим під'їздом, де люди не проживають, встановлювали їхні місця проживання, номера телефонів, було і таке, було і що дзвонили людям за кордон. Одна жіночка з Італії приїхала, бо думали, що в неї витік, так? Просто це була така ситуація вже крайня. І в кінці кінців знайшлася одна квартира, до якої не, не могли потрапити. Використали для перевірки витоку нашу систему для заглушення каналізації дистанційно. Побачили, що витік постійно є в цій квартирі, плюс і через сусідів ми бачили, де спільні стояки, що постійний шум води із сусідньої квартири. Ну і відповідно шукали вже контакти конкретного власника. Після отримання доступу до помешкання ми дійсно переконалися, що цей об'єм у будинку витік в цьому помешканні. І довелося нарахувати конкретному споживачеві весь об'єм, який був зафіксований індивідуальним його лічильником. В свою чергу, усім споживачам цього будинку, яким нараховували по загальнобудинковому лічильнику цей небаланс, в вересні буде проведено перерахунок. Тобто тут важливо, що водоканал на цьому е, нічого не отримує з цього. Тому що те, що ми виставили цьому споживачеві, Буде перераховано усім іншим споживачам будинку, яким протягом тривалого періоду часу нараховували небаланс будинку, а саме різницю між тим, скільки води зайшло в будинок і пок-, і скільки показали споживачі по індивідуальних водомірах. Споживач відповідає за те, що в нього є в квартирі, за стан санітарно-технічного обладнання і так далі. Відповідно, в даному випадку ніхто не винуватий. Сталася така подія, звичайно, вона найбільш прикра для конкретного споживача. Ми готові суму, яка була виставлена до оплати, розтермінувати, в тому числі розтермінувати на тривалий період часу, тому що розуміємо, що таку суму оплатити, напевно, що складно кожному, майже кожному.